Всіх вітаю! Хочу поділитися новорічним каталогом краси від Ів Роше. Він не дуже вигідний, тому я навіть деякий час його <laughs> забула, чесно сказати, викласти. Але в коментах дівчата мені нагадали і спішу показати. За перше замовлення від суми 399 гривень нам пропонують сумку шопер. За друге на вибір два скраби для тіла або гарнятко. Ось його розміри з підставкою і з корка. Ось. Номера я не бачу цього бланку замовлення, напевно, просто сказати новорічний бланк замовлення та й усе. Скористатись їм можна 3 рази і діє він до 15.01.23. От такі тарифи на доставку. Укрпоштою безкоштовно. В каталозі представлена минулорічна новорічна колекція. Зараз сфокусую вам, щоб було видно коди товарів. В разі, якщо ви будете робити замовлення, щоб ви могли зробити паузу і роздивитися. Ось такий набірчик 500 гривень. Також новорічна колекція макіяжу, так само йде минулорічна. З Евіденсом пропонують годинник нам, також гель і парфум серії, забула, як воно називається вже, слухайте, якось «Ранок в саду», якщо не помиляюся. Це в нас вишневий цвіт і зелений чай. Такі туалетні водички. Годинничок в мене такий рожевий був, дуже симпатично дивиться, непоганий, але чогось він, ремінець постійно відпадав, постійно його треба було поправляти, вставляти, тому я його і не ношу. Надоїло. Ось так само такі годинники чоловічі, парфумовані гелі для душу, піна для гоління, бальзам після гоління. Кремчики йдуть в наборі з косметичкою.
Також представлена тут нова серія Filler Vegetal. Ну, мене не зацікавив цей бланк, він якось дався мені не дуже вигідним, але просто з іншого боку я звикла до дуже щедрих, хороших пропозицій від Ів Роше. Такс. Гелі для душу досить непогана ціна, як на мене. От єдине, що мені сподобалось. Ну, тут я свою інформацію <laughs> записала, тому не буду вам показувати. Є ще два таких купона. Знижка 30% на один продукт у бутику і знижка 30% на один продукт на сайті з промокодом знижка. От, можете також скористатися цією знижкою. Всім дякую, па-па!